Мандарин Декопон. Декопон – відомий мандарин і жага багатьох цитрусоводів. Ми не стали виключенням. На початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у нас з'явилась нагода спробувати бажані плоди, що пролежали десять днів на дозріванні в теплі. Більший цитрус з дерева сада, яке росте на лимоні, має пружну і соковиту консистенцію м'якоті, схожу на желейну цукерку. Великі скибочки огорнуті тендітними та невідчутними при вживанні перетинками. Їх приємний, ненав'язливий солодкуватий апельсиново-мандариновий букет розчиняється в легкій кислинці. Цю композицію скоріше можна назвати освіжаючою. Менший плід декопона з невеликої підщепи алькаїди виявився набагато яскравішим у своїй солодкості, з ніжною фоновою кислинкою, котра підкреслює інтенсивний апельсиновий шлейф мандарина, схожий на фанту. Обидва цитруса мають тонку шкірку, сповнену виразними маслами, яку можна висушити для чаю, бо аромат цедри дуже гарний. Загалом складається враження, що декопон насправді створений для насолоди. І його секрет навіть не в чудовому смаку, а в шедевральній якості.